Свічку пам'яті, приурочену 29-й річниці від дня смерті Уласа Самчука, запалили в літературному музеї письменника у Рівному. В честь цього зібрались представники місцевої влади, громадських організацій, письменники та журналісти, а також науковці та артисти, які не байдужі до життя і творчості Уласа Самчука.
9 липня виповнюється 29 років, як відійшов у кращий світ Улас Самчук. І сьогодні ми зібралися в літературному музеї Уласа Самчука, щоб запалити свічу пам'яті і вшанувати нашого геніального земляка.
Крім того, у літературному музеї вшанували не лише пам'ять Уласа Самчука, а й Тараса Бульби-Боровця, який відомий як діяч українського повстанського руху часів Другої світової війни.
Також виповнюється 75 років, як створена була Поліська Січ Тарасом Бульбою Боровцем. Вшановуємо і Тараса Бульбу-Боровця, саме з Тарасом Бульбою Боровцем зі Львова до Рівного їхав Улас Самчук вантажівкою трьохтонкою, про це він згадує в своїх спогадах. Далі він співпрацював з Тарасом Бульбою Боровцем, допомагав українській повстанській армії, про це ми можемо дізнатися із спогадів Уласа Самчука. І сьогодні прийшли письменники, діячі культури, літератури, щоб вшанувати пам'ять нашого геніального земляка, запалити свічу пам'яті.
Із цієї нагоди до музею також завітали люди, які особисто знали українського письменника. Серед них і Василь Кирилюк. Про Уласа Самчука згадує як про патріота і великого ідейника.
Уперше я його побачив в 1941 році. Були похорони загиблих, розстріляних в Дубенській тюрмі радянськими НКВДистами їх ховали. Приїхав він, приїхали ще видні люди. І ми чекали його, що він виступить на могилі прощальним словом. Для нас це визначна постать, визначна людина. Не тільки як мистець, як тільки наша людина, яка виросла з тих бідняків, гречкосіїв і стала знаною людиною. Ми його шануємо, пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Серед гостей також були творчі люди, які захоплюються діяльністю Уласа Самчука. Серед них і Ірина Одирако, яка зимою цього року отримала премію Уласа Самчука за свій роман. В честь пам'яті письменника дівчина прочитала один із його віршів.
Виріс під час війни, зрів під час війни. 11 років війни і революції, 15 років вигнання, 14 миру, польська, німецька, мадярська в'язниці, тричі нелегальний перехід кордонів, свідок повстання України, Польщі, Чехословаччини, Карпатської України.
На заході у виконанні бандуриста та співака Назара Волощука прозвучали слова Семена Лантуха Кандиби, покладені на бандуру.
Ой, наступила та чорна хмара на козацький край. Ой, то не хмара, вража навала ішла в наш тихий рай. Зайди чекісти, хижі нацисти, ще й нещасний лях, і хліба солі рідної волі йшли нас визволять.
Нагадаємо, що цьогоріч виповнюється 10 років, як розпочалася робота над створенням літературного музею Уласа Самчука, в якому щороку вшановують пам'ять українського письменника. Юлія Ніколайчук, Максим Комаркін у ритмі подій.